Хочеш жити у чистому місті – не сміти. Здавалося б, таке просте правило, яке вчать дітей ще у дитсадку, не можуть запам'ятати дорослі, а можливо, просто не хочуть. Папірці, недопалки, пляшки – і це ще не весь список того, що можна побачити на вулицях міста. Попри щоденну роботу комунальників, тих, кому лінь шукати смітник, не зменшується. Безвідповідальне ставлення до природи та довкілля особливо спостерігаємо навесні, коли пора пікніків у розпалі. Щорічно до великодніх свят у місті проводять чималу роботу з благоустрою, проте не лише комунальники причетні до цього діла. Толоки, організовані пересічними мешканцями, набувають популярності. Цьогоріч по всьому світу прокотилася ціла хвиля екофлешмобів. І в нашому місті для багатьох весняне колективне прибирання вже стало традицією. Чисте серце, чисте місто – акція церкви Святої Трійці, прихожани якої вже неодноразово влаштовують на вулицях Нововолинська. Цього разу об'єктом прибирання стала паркова зона на мікрорайоні Шахтарському. Світлана Редько впевнена, такі заходи – це приклад для інших, це можливість задуматись про свою роль в охороні навколишнього середовища. Також дівчина запевняє, такі ініціативи будуть і надалі впроваджувати в життя.
Ми вже не перший раз прибираємо наше місто. Ми стараємось кожного року мати якийсь такий час, в який ми йдемо прибирати. Ми прибирали парк, перед тим прибирали фонтан наш місцевий. Ну і цього разу так само наш пастор запропонував нам прибрати цей парк. У нас така є акція «Чисте серце, чисте місто». От, і ми хотіли цією чистотою, яка є в серці, поділитися з нашим містом і, можливо, цим показати людям, вони ж бачили, що ми це робимо, щоб вони так само можуть долучатися, наводити порядок, і це не так важко, і насправді ми зробимо наше місто гарнішим, навіть нам приємніше буде тут ходити.
Недбале ставлення до власного міста неодноразово бачив засновник і тренер кузні тіла Сергій Смолярук. Чоловік зі своєю командою щоранку займається спортом на стадіонах і не завжди на чистих. Тому спортсмени вирішили організувати прибирання стадіону школи номер 7. До толоки долучились понад 20 охочих, серед яких і діти. Це хороша справа, яку варто популяризувати, каже Сергій Смолярук.
Весь наш рух і всі, хто займається в залі, і дітки так само постійно тренуємося і тренувалися на стадіоні сьомої школи. І вже останній рік підряд, коли тренувалися, спостерігали таку картину, де люди заходять, туди виходять і виносять туди, викидають сміття, і приходилось наголошувати, просити, а після того, як наголошення і просіння не допомогли, то взялися всі докупи, одягнули рукавиці і разом з дітками пішли прибирати територію. Важливо проводити всім і важливо показувати це. Зараз є багато доступів, це соцмережі і нет.
Щоб люди долучалися.
До благоустрою та впорядкування території міста активно долучаються працівники міської ради та виконавчого комітету. Акція «За чисте довкілля» пройшла у позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Прикордонник». У місцевий парк вийшли працівники відділу культури. Вони прибрали містечко атракціонів, очистили його територію від сміття та сухого листя і пропололи клумби. Релігійні громади не залишились осторонь толоки. Прихожани римокатолицького костелу облагородили парк, що розташований поблизу храму. Екологічну естафету може продовжити кожен, хоча значно простіше просто не смітити і вчити цьому своїх дітей.